Вечірній кльов. Бім-бум. О, обожнюю, коли конопеличка вже зарані готова. Набубенина. Тут не... А, ні, вона просто розварена. Три кабайць донати. Медове, мікс. Мені здається, це новинка, бо в тому році не давали. І я не дуже задоволений цією новинкою. Пшоно просто рве ринок. Секундочку, наберу води. Я до цього старанно відношусь. Не люблю, як то кажуть, розплескувати, розкидати потенціал по мусорках. Бо всередині багато вкусняшок. Цим можна було б прикормити. Можна було б. Но ми трохи добавимо. І ще прикормимо на, не раз на інгульці. Клац. Бензопили тут чути, мотокоси працюють жорстко. Кальмар, клюква, журавлина. Возможно, використаємо на флет, але ви мене знаєте, хай полеже до, до кращих часів. У нас ще осталось конопелички три кабайц. Прикормка типу надо, хоча це не надо, це просто три кабайц, макуха. А були такі ще червоні отакого кольору з серії надо. Надо добавлять. У нас є шикарні попапи, хто дивився минулого року весь Інгулець весняно, весняний, ви пам'ятаєте, і досі цілі. Горох робочий, йому вже роки три, мабуть. І досі пахнуть, і досі працюють. Ми добре попапи отримали. Я ще взяв для комплекту. Чого? А, дванадцять, ну цей вафтерси. Вафлі, коротше, коропу. Але біда в тому, що весна, і він зараз не дуже бере. Тому, як видно, солодка кукуруза медова, ми все-таки медову цю висипали, але тигровий горіх, думаю, буде працювати краще, як насадочка. Ех, розберемося. Налили нормально з мікса, можливо, ще треба додати води. Ну, ось воно, все і готово. Гачки крупненькі, того посадив по дві кукурузянки. Лайк, якщо робите також. Так само. І закидаємо і зможемо повторити. Ці вже позакидував, зарядив. І зараз закинемо ось цього. А куди? А фіг його зна. А десь аж он туди. Може, треба було більше під той берег? Не знаю.
Але думаю, скоро дізнаємось. Включить байтранер, поставить оп, свінгерок і дочекатись рибку. Трофеї тут жирнючі, тому не зволікаємо. Перезакинувся, погодка портиться, опять прийдеться вдіватися. Ну нічого, через недільку вдарить тепло, короп должен піти порезче. Він тут з ікорочкою ще не реститься, вообще ні разу нема де. Камиші на березі. Непонятно, як тут рівень води регулюється. Можливо, накачується, хоча, можливо, і просто з річки. Який рівень в річці ззаді, такий і тут. Ми цього не знаємо. І не дізнаємось сьогодні. Хоча, мені здається, інколи течія незрозуміла є. Може, десь із труб тече, а може і ні. Ох, та й таке. Ну що, перезакинувся. Через часик перезакинемось ще, ми тут до вечора відпрацюємо. Еть, остановився. Ні, ніфіга не остановився. Оце апарат ми там зачепили. Ви теж свій апарат поближе піддвигайте. Ох, ніфіга собі. Боюсь, все йде. Блін, та він уже в деревині в самому березі йде. Я в шоці. Та куди уже дальше, чувак, ти уже що, під дамбу зайшов? <laughs> Офігеть. Офігеть. Не встать. Оце, оце дає. Якщо б ще не траву не косили. Ну, колись її косить надо, це понятне діло. То вам би було чутно набагато легше. Оце апаратіще там. Кого ж ми там захватили?
Боюсь, щоб не розігнуть гачки. На нас прямо йде. Угрожающе причому. Причому угрожающе пре. Тут риба сильна, до речі. Це й не тільки я казав, і підписники теж, теж збираються на вихідні. Ну а ми їздимо по будніх днях. Риба не така накормлена. І це радує нас. Не так шумно, хоча не тут то й було. <laughs> Бензопила відпрацьовує, бензокоса точніше. Уже десь недалечко. Подлец крутиться. Ох, нифіга собі, оце він газ, газує тут в різні сторони. Чувак, видихай. Виниряй. Він рішив все вернуть взад. Провернуть фарш. Обратно. Оце карапяра. Оце коропіще. Не дає даже малейшого шанса. Він що, офігевший, чувак, будеш погано себе вести, я тебе викуплю. І випустю в Інгулець. А там тебе поймають браконьєри, як Буратіно <laughs> в сітку. І все, твоя песенка спета. Оце риба. Газує і газує, газує і газує. Це капець. Так, а от під мостик ходить нельзя. Блін, дванадцятки на кулплейсі в Києві, скажіть, так не газували. Уже зовсім близенько. Можна сказати, під мостиком. <laughs> Попугаєм його, нифіга це не срабатує. Стільки раз намірено провіряв, чи пугає підсак коропа. По-моєму, це почти ніколи не зв'язані вещи.
Оп, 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 оп. Зажерло кукурузку. Обана. Та ти скажи, сколько ти будеш тріщать? Звените всю дорогу. Уже даже газонокосильщики перекурили і заново почали газонокосилить. Нічого, я буду терпелив. Тигрова кукуруза, ти скажи. А, в мене вже коліна устали. Он він, монстр миколаївський. Коропяра. Вони як наче його з Дніпра виловили і в ставок запустили. <laughs> Може бути таке, скажіть, откуда вони їх тут беруть, до речі. Я не знаю. Так, десь близько. Це наш шанс. Головне за другий гачок не зачепитись. Пішов погулять. Стільки, стільки там ето йде вже шість минут, йоханий бабай. Люди, люди вже кофе допили, пора на роботу виходить, а він все, все в підсак не лізе. Ти скажи. Нові круги наворачує. Блін, на Інгульці карпи не такі чудні. Реально, на Інгульці вже б здувся. Причому вже б два витягнув. А тут, а, блін, миколаївський ваньок. <laughs> Сазаньок. Он подивіться, подивіться, що творить. Це капець. Крючки розгинає там на флетіку. Опять попер. Кудись не туди, де надо. Ну, я радий, що тут є і невеликі коропи. Я радий, що попався здоровенький. Отходи від мостика, не треба під нього нирять.
чотири кілограми там точно есть. чотири диких кілограми. Оп, оп, оп. Блін, я устал, я ухожу. Хто-небудь прийдіть, подержіть фідер. Почти. Есть. Ага, і на мене прямо на штани. Таке под п'ятерочку. Обана! Круглий гад. Так, акуратно надо його освободити, щоб... Нам надо, короче, срочно карповий мат. Він іще й больненький чимось. За... Не за край губи, ну. Ну і не цей. Не на соплі держався. Та в м'ясо заліз гачок хорошо. Так, тихо. П'ятерочка. Так, все, не стукайся об гатку. І не нашкоднічай мені. Хочеться акуратно, а виходить як обично. Може, десь зевник єсть. Чи щось таке. Я сейчас. Оп, все готово. Ох ти ж апаратиш. Апаратіш. П'ятерочка. Так, плавнички не задеть. Верхній, нижній вільний. Оп. Оп, папаня. Оп, риб, рибяня. Як вам, га? Хоп. Чудово. У вас такі не ловляться, тому що ви на нас не підписуєтесь. Це вас боженька карає. Мотокосільщики когось бомбанули. Здається, драконду яку-то там анаконду в комишах косили. Таке, як я тут пам'ятаю, зараз, до речі, не видно, шкода. Пам'ятаєте ящерок? Такі ящури каліровані були.
Один відос точно був там з ящеркою на фоті. І ніколи не думав, що у нас такі водяться, ще й зеленюча здоровенна. Підписники казали самець. Отак от. Скоро вже й перекидатись треба, але ще почекаємо. Вечірній кльов. Бім-бом. Мусор не викидаємо. Чим зручний цей ставочок в Миколаєві. Поряд смітник і не дуже гарний туалет, але головне, що є. Щоб природа кликала не в комиші в гадюшника, в туалет, в тубзик, як то полагається. На Інгульці іще обов'язково наколять не одного коропа вафтерси й попапчики. Ну, в афтерс я не сильно вірю, а от гороховий попап мене не раз дивував. І вас минулого року. Мікс з добавочкою клюквою, журавлина кальмар не розпакований, не обловлений, а значить іще буде чим поживитись. Солодка кукурудза, так, щось ти сильно дихать почала. Оп, все, тепер не видихується. Пеліців три кабайс более чим робочі, ви пам'ятаєте, Палтус, він же Робін Ред, ні, просто Палтус. Добре в мене ловив сома. Причому, ладно би він одного зловив, але він витягнув два в різні дні, коли я додавав його просто в прикормку. Я був у шоці, але це було ще до війни. Сомики на кошевой там розслабили булочки і тільки в сітки і залазять. Такі пироги. Ой. Хелп, Бог помощь. До речі, забув десь масло закинув, добавляв іще масло, мастило добавляв. Не подмажеш, як то кажуть, на коропі не проїдеш. Такі пироги. Що ж, ми були на ставочку в Миколаєві. Ставте лайки, діліться роликом з друзями. За проход по ссилочках од, од, обов'язково від мене дякую в коментах сердечком, а може й напряму відповім, але не всім. Щоб жизнь сказ... <laughs> малиною не казалась, тільки на суттєві конкретні питання можу вам відповісти. А коли од... і, і не таке, що десять одинакових вопросів у час задається, я офігіваю. Кожному одне й те саме бува розписувати. Тому відповідаю коротко. Але то таке життя. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді. Сорян, знайшов масличко. Не перчоне іще осталось. У мене було ще й перчоне, але десь провтикав. Не забуваємо про насадочки, їх положу Прямо в сумку. Бо тема робоча і іноді буває, десь просто прозіваю. Горох тигровий відпрацював і, і медова кукурудза. Клюнуло все-таки, не один, але то були вже зовсім інші відео. Отакі пироги. Що ж, всім пока.